Друзі, всіх вітаю. Компанія «Автопарк», Вінницький філіал. У нас нове надходження. Це Toyota Camry дві тисячі сімнадцятого року випуску. Автомобіль у нас пригнаний зі США з мінімальним пошкодженням та має одного власника в Україні. В сірому ось такому кольорі, комплектація S E. Машинка у нас на легкосплавних оригінальних дисках, вже підготовлена до літнього сезону, встановлена літня гума. Т О пройшла п'ять тисяч назад. Буквально недавно була заміна мастила в А К П П. Затонована з повним хромпакетом. Дуже ефектно, класно виглядає. Також додатково можна поставити газ. Ось так все виглядає. По кузову та технічно жодних нарікань немає. Повністю справний автомобіль. Пробіг заявлений двісті сім тисяч кілометрів. Це у нас два і п'ять, нагадую. Атмосферний бензиновий двигун, автоматична коробка передач та система переднього приводу. Давайте перейдемо до салону. Тут у нас такий комбінований салон чорного кольору в ідеальному просто стані. Повний електропакет, регулюємо підголівники, дуже просторий задній ряд, оригінальні коврики. Переходимо до переднього ряду, всі вікна у нас заводські. Тут у нас електропривод сидіння водія, шкіряне мультикермо, утримання в полосі, адаптивний круїз-контроль, датчики світла та дощу, автоперемикання з ближнього на дальній, підрульові пелюстки, ось така у нас мультимедіа, клімат-контроль. Дуже зручний, комфортний автомобіль, саме головне, що надійний. І, друзі, я нагадую, що дане авто можна придбати в нас за ціною сімнадцять, дев'ятнадцять тисяч чотириста дев'яносто доларів, доступне в лізинг та кредит. Також можемо допомогти вам пригнати авто із США.